Мені треба було зайти в магазин, там купити саморізи. І я пішов, зі мною був менший син Матвій. Я зайшов, і там професійний магазин, багато там болтів, гаїв, шурупів, саморізів, різних і всяких, і в кольорі, і тому подібне. А Матвій каже до мене: тато, а покажи тут цвяхи, якими прибили Ісуса Христа. Мені, знаєте, це запитання, і сподобалось. І я кажу: синок, тут нема цих цвяхів. Але потім, так знаєте, подивився, знайшов такого цвяха 200-ку. Беру його, кажу, от бачиш, приблизно такими цвяхами. Він аж тако здригнувся. Брати і сестри, це ціна, той цвях, щоб я і ви були тут, на цьому місці. Бог любить кожного і робить все, щоб нам було добре, щоб ми були щасливі, щоб ми були спасені, щоб ми були тут і служили Йому. Не просто сиділи, брати і сестри, а розуміли, яка ціна, яка біль, яка мука була ради нас, ради нашого добробуту. Я хочу зачитати одне місце. Друге післання до Тимофія, другий розділ, 20 вірш. Можете відкрити. Друге післання до Тимофія, це буде основний вірш, і думки будуть з цих віршів. Другий розділ, 20 вірш. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. І одні посудини на честь, а другі на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Я знаю, що ми знаємо, але я хочу сьогодні сказати до себе і до кожного з вас. Забігаючи наперед, ти потрібний володарю. Ти, де ти сидиш, де ти ходиш, де ти живеш, з тими талантами, здібностями, з можливостями, те, що тобі дав і як тебе сформував і створив твій володар, ти потрібний володарю. Я потрібний йому.
Я не буду говорити про посуд. Ми прекрасно знаємо, що таке посуд. Якщо говорити про наш побут, він є різний. Він є всякий, великий, малий, і мірки, і з любих речей, і <coughs> ціна на нього є різна. І кожен день, хочемо ми, не хочемо, але ми користуємося посудом. Чи то випити чай, чи каву, чи то з'їсти тарілку борщу, чи то ще щось. Ми користуємося їм. Ми, як господарі в своєму домі, ми користуємося цим. І нема такого будинку, і нема такого дня, щоб ми їм не користувалися. Він є всякий. І він всюди в нас стоїть, десь стоїть на видному гарному місці, а десь на поличках, в шкафах чи в шафах захований. Але є. І для господині дуже добре, що є всякий посуд. Тому що краще, легше користуватися, приготувати їжу і тому подібне. Всякий, з будь-якого матеріалу. Для всякого посуду, для кожного посуду є своє певне, конкретне призначення. І тут Тимофій пише, Павло пише до Тимофія. Тимофій – це пастор церкви, де в домі Божому, в його домі, також є різні люди, є різні члени, брати і сестри. І там були проблеми. Там говориться про Гіменея і Філіта, які відступили, які говорили неправду, які бунтували людей, які робили гріх. І Павло пише, щоб ти був міцний, щоб ти тримався доброї науки, щоб ти тримався правди, тих переконань, чому тебе було наставлено, тому подібне. І він говорить далі, що однако стоїть міцна Божа основа, і ніхто, тому що церква Божа, вона основана стоїть на правді. Не може стояти на піску, на глині, а на правді, на тому камені, яким Ісус Христос. І каже, що і в тому, каже, в великому домі, як мені подобається це місце, в великому домі, великий дім, церква Божа, вона велика. Це не зграя людей, не купка людей, а це церква Божа, всемогутнього Бога, міцна і грізна.
Але там є, точно, це факт, знаходиться посуд. Ми знаємо, про що це говорить і про кого це говорить. Про нас, брати і сестри. Там є посуд, і написано, і не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний. Різний по характеру, по темпераменту, по природі, по думках, по баченню, різні. Але вони є в Домі Божому. І їми користується володар. Для кожного своє призначення, для кожного своя ціль, своя мета. Бог створив. Господар, володар створив для того, щоб користуватися. І призначення різне. Церква складається з людей. Церква складається з людей, які належать йому. Не собі належать, не цьому світу не належать, а належать володарю, належать господарю.